Кожного року 21 лютого увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови.
Ми українці з мовою своєю, в нас держава і мудрий є народ.
Ми з мовою звемося українці, вона нам інформацію несе.
У нас українська мова промениста, доступна й лагідна, весела й дзвінка.
Багата, як земля, джерельно чиста і тепла, наче мамина рука.
Ми українською вчимося розмовляти з колиски самої, з маленьких літ.
І поки стежкою ми йдемо однією, ми з мовою досягаємо висот.
Яке б життя не кидало нам гостинці, ми разом з мовою здолаємо усе.
Народів на землі є так багато, і мова в кожного звучить своя.
Для мене українська будні й свято, горжуся тим, що українка я.
Учу, звичайно, мову я англійську, молдавську розумію, польську теж.
Мені цікаво знати італійську, та найрідніша українська все ж.
Рідна мова, наче рідна мати, вона завжди пригорне до грудей. Важливо дуже різні мови знати.
Та рідна найрідніша для людей.